Всім привіт! З вами товариство four build. Сьогодні ми з вами на монтажу бетонного заводу Compact двадцять плюс силос на сімдесят тонн. Замовник це будує такий ось величезний ангар для зберігання продукції, і ним буде виливати бокові фундаментні стінки і заливати під топінг увесь пол. Масштаби ангару дуже величезні. У замовника є таке джі сі бі. Ним він грузить пісок і щебень у бункера, і потім готовий бетон забирає у ковш, і ковшом вже розбирає, розвозить його чи то на фундамент, чи то на пол по місцю. Завод складається із мобільного бетонного компакта продуктивністю двадцять кубів на годину, силос на сімдесят тонн, шнек шестиметровий, внизу на конусі встановлено вібромотор і система аерації, і зверху стоїть фільтр і аварійний клапан. Збоку ревізійний люк. Завод складається із двох бункерів на пісок і на щебінь. Знизу лента весова. Лента весова зважує, зважує всі компоненти і подає у змішувач. Змішувач об'ємом на нуль цілих п'ять десятих куба. Лента весова. Внизу стоять підтримуючі ролики спірального типу, вони тримають стрічку завжди по центру, не дають їй сходити вліво-вправо. Також додатково її очищають. Задній фірмовий ребристий барабан, щоб нічого не налипало і не сходило. Італійські ролики із підшипниками ес ка еф. Лента склеєна італійська також. Шеврон влитий в корпус. Гаряче цинкування. Італійський вібромотор Олі, пневматика Camozzi, насос Педроло, Італія, електрошкаф Шнайдер. Шнек монтований через батерфляй на яблуку. За допомогою нього ми можемо регулювати висоту вліво-вправо, вгору, вниз. Внизу шнека стоять ревізійні люки для очистки біля конуса, і також ревізійні люки стоять там, де стоять підвісні підшипники.
Це наша система керування заводом. Автоматична сенсорна панель і для ручного режиму кнопка. Це у нас змішувач на нуль цілих п'ять десятих куба готового замісу. Над ним стоїть дозатор цемента, дозатор води і дозатор для хімічних добавок. Хімічні добавки із нержавіючого сталі зроблені, цемент і вода оцинковані.